Вітаю, друзі! Прошу максимально репостити, максимально поширювати це відео. Потрібен необхідний просто розголос, щоб розірвало всю країну. І виродків з ТЦК, які викрали викладача Львівського університету Франка, лаборанта ядерної фізики, викрали, побили і викинули на узбіччя під Києвом, ці виродки мають бути покарані. А тепер, друзі, детальніше, але за хвилинку. Поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, поставте вподобайку для того, щоб знати більше і найголовніше знати правду. Отже, Більченка Степана Борисовича викрали співробітники ТЦК у Львові в районі Стрийського ринку близько 9 ранку. В цей момент він прямував на роботу до Львівського університету імені Івана Франка, де працював старшим лаборантом кафедри ядерної фізики, проводячи для студентів практичні та лабораторні заняття. По факту вчений ядерщик, викладач ядерщик. Тут хтось розповідав про відновлення ядерної зброї і так далі, і так далі. Отак от беруть лаборанта ядерщика, лаборанта ядерної фізики, пакують і везуть. Його доставили до Личаківського залізничного ОРТЦК та СП, нібито для оновлення облікових даних. Однак його змусили пройти ВЛК лише за 2 години, бо незалежного медичного огляду не було. Більшість лікарів він навіть не відвідав. Степан страждає на синдром обструктивного апное сну, ОАС. Проте комісія заявила, якщо зараз не турбує, значить здоровий. Його незаконно утримували весь день, чинили моральний тиск, залякували, виписали повістку і змусили підписати документ, в якому сказано, що нібито прибув по виклику о 19:00. Степан пізніше опинився під Києвом. У рекордно короткі терміни. Повна картина ситуації наразі до кінця невідома, її мають встановлювати слідчі, але після експрес-мобілізації та швидкого відправлення під Київ Його знайшли на узбіччі дороги. Перехожий викликав швидку допомогу. Лікарі в лікарні діагностували набряк мозку, перелом основи черепа та гематоми. Остаточний діагноз поки що уточнюється. Степан перебуває в критично важкому стані. Робота в університеті давала Степану відстрочку від армії. Також він проходив альтернативну службу з релігійних переконань та мав всі відповідні документи. Але ТЦК нам байдуже, їм потрібно було виконати план. І те, що він лаборант-ядерщик, вчений ядерщик, викладає і сам вчиться, нікого абсолютно не хвилювало. Про яку ядерну зброю говорять ці люди, коли дозволяють своїм ТЦКунам хапати лаборантів-ядерщиків, вчених, педагогів, тих людей, які мають займатися іншим, тих людей, які мали б щось створювати, тих людей, які мають документи і не підлягають мобілізації. А бити, катувати, викрадати, яке моральне право вони мають? Прошу максимальний репост. Вимагаю від Генеральної прокуратури негайно порушити кримінальне провадження, взяти під варту всіх винних в викраденні, катуваннях, нанесеннях тяжких тілесних побоїв Більченку Степану Борисовичу. Друзі, українці, мусимо зараз всією громадою поширювати цю інформацію і вимагати від влади, від зелених гнид, які довели до цієї ситуації країну, покарання винних. Винних в викраденні, катуванні і нанесенні тяжких тілесних ушкоджень. Якщо цього не досягнемо, то викрадуть тебе, його, будь-кого з нас. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.